Друга книга Хронік, розділ дванадцятий. Як зміцнив Ровоам свою царську владу і став сильним, то покинув закон Господній, а з ним і весь Ізраїль. П'ятого року царювання Ровоама двигнувся Шішак, єгипетський цар, на Єрусалим, бо вони спроневірились Господові. А з ним тисяча двісті колісниць, шістдесят тисяч кінноти і безліч народу, що прийшов з ним з Єгипту, Лівіїв, Сукіїв та Кушіїв. Забрав він міста твердині, що були в Юдеї, і прийшов під Єрусалим. Тоді пророк Шемайя прийшов до Ровоама і до юдейських князів, що зібрались були в Єрусалимі, рятуючись від Шишака, і сказав їм: «Так говорить Господь, ви покинули мене, зате ж і я вас покидаю в руки Шишакові». І покорилися князі Ізраїля і цар, і сказали: «Справедливий Господь». Як побачив Господь, що вони покорилися, то послав до Шемаї таке слово Господнє: «Вони смирились, я їх не знищу, дам їм на деякий час трохи пільги, і гнів мій не виллється на Єрусалим через Шішака. Одначе вони будуть його рабами, щоб знали, що то значить мені служити і служити земним царствам». І рушив Шішак, єгипетський цар, на Єрусалим, і забрав скарби храму Господнього і скарби царського палацу. Усе позабирав він. Забрав і золоті щити, що зробив був Соломон. Цар Ровоам зробив замість них мідні щити і віддав до рук начальникам сердюків, що стерегли вхід у царський палац. Щоразу, як цар ішов до Господнього дому, приходили сердюки і несли їх, а потім відносили їх знов у кімнату сердюків. Тому, отже, що він смирився, відвернувся від нього гнів Господній і не вигубив його цілковито. До того ж і в Юдеї було таки дещо доброго.